Вітаю, друзі! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Локація Херсон, південне тепле сонечко у нас ще зранку, так от пригріває, присвічує красивий виноград. Виноград дозріває, але сьогодні не про виноград, а про інжир. Інжиру треба допомогти. Таке питання. Як прискорити дозрівання інжиру? Навіть у нас в умовах півдня і нашої спеки це питання актуально. Чому? А тому, що сорти не ранні. Саме перше правило для того, щоб отримувати і не вдаватися, отримати врожай і не вдаватися до цих методів прискорення інжиру, це обирати саме ранні сорти. Я не знала сорт свого інжиру, але ось я його визначила. Лардаро називається. Це італійська селекція. А яким чином я визначила? За формою фіг плодів, за кольором. Висота дерева близько чотирьох метрів, в мене дуже велике дерево. Ну, я би сказала, дерево два стовби, стовбури в мене. Ну, це не кущ, це дерево, зрозуміло, що. Так, форма листя витримує температури до двадцяти градусів, не обмерзає. Ну, двадцять градусів у нас на півдні не буває, але ж п'ятнадцять-сімнадцять градусів він витримує. І строки дозрівання, він не ранній цей сорт у мене. Строки дозрівання десь жовтень місяць, отаким, так він дозріває. Хочу сказати, в минулому році якось трошечки раніше, жовтень місяць, навіть всі фіги визріли, наверху залишилися там зовсім маленькі, вони сформувалися, але вони не набрали ваги. В цьому році якось так все це запізнило, хоч і літо було таке спекотне, а ось уже сьогодні тринадцяте вересня. Частину врожаю я вже зібрала, є. Ось, ну, дозрівання йде не так масово, одночасно, я би хотіла сказати, не так одночасно, як відбувалося в минулому році. Ну, і в минулому році я теж вдавалася до прискорення, до цього методу, який я сьогодні покажу, з власного досвіду сьогодні. Потім я вам розповім взагалі, які є методи, і ще проекспериментую. Сьогодні я хочу додати до тих методів, які я використовувала. Так, сонце світить <laughs> просто в очі.
Виїдає. Ось, значить, з чого треба починати? Зрозуміло, що з вибору сорту. Сорти треба обирати ранньо стиглі. І в інтернеті можна подивитися дуже багато. Хоча, коли я дивилася е, строки созрівання, дозрівання е, інжиру, в одних розплідниках пишуть, що це ранній сорт, наприклад, муасон або кримський, цей чорний його називають, в інших пишуть середньостиглий. Ну, я не знаю, на кого орієнтуватися, які ранні сорти, які середньостиглі. Ви можете подивитися, обрати собі. Так, перше це сорт. Раннє обирати, тоді не буде проблем, вони будуть дозрівати і все буде добре, або середньостиглі. Далі місце посадки. Обов'язково якомога більше, щоб сонце було. Щоб сонце було, можна посадити біля стіни. От у мене стіна, десь гілки достають за півтора метра, за метр до стіни. Чому біля стіни? Тому що стіна акумулює ж це тепло, і потім вона це дерево віддає. Так, це друге місце посадки. Під час дозрівання плодів треба припинити поливи. Таку начебто стресову ситуацію йому, посуху створити, тоді це стимулює рослину на дозрівання, на скоріше дозрівання. Можна підживити калійними добривами. Монофосфат калія і там сульфат калія, іншими добривами, для того, щоб калій, ви знаєте, він сприяє дозріванню плодів, і взагалі плоди тоді набирають властивості льожкості, дуже гарно зберігаються, і солодше стають, і смаки більш виразні. Тому калій застосовувати дуже корисно не тільки на інжирі під час дозрівання, і на інших культурах теж. Або можна зробити зольний настій, стакан золи або попелу. У мене десь є відео, я пояснювала різницю, яка там, <laughs> що таке зола, що таке попіл, на десять літрів води. І оцім полити. І ще таке головне правило – це якомога більше сонячного світла. Коли ви формуєте кущ або дерево таким чином, щоб його треба формувати, щоб якомога більше сонця потрапляло всередину, на всі гілочки і на всі плоди. Є ще такий метод коронування, це коли до нього вдаються десь липень, серпень, коли прибирається макушка.
Можна два-три сантиметри прибрати. І тоді вся, всі сили спрямовані на дозрівання плодів. Або можна зробити проріджування плодів. Якщо у вас маленький кущик, а дуже багато у вас плодів нав'язалося, і, або, можливо, ослаблене дерево, то тоді треба поприбирати плоди зайві, десь залишити п'ятдесят-сімдесят відсотків врожаю, і теж буде стимулювати це дозрівання тих плодів, які залишилися. Мені здається, оце все. Що я буду сьогодні робити? Я для того, щоб більше було сонячного світла для пагон, для фіг цих, я на пагонах видаляю листя. І сьогодні я ще зроблю коронування, воно не, це не буде коронування, але ж макушки я на два-три сантиметри підстрижу, приберу зайві з макушок, ото самі, самі маленькі е, фіги, щоб не забирали сили, і підживлю о, настоєм золи. Отакі сьогодні маніпуляції я хочу провести. Хочу сказати, що це, оцей метод... А, і ще й в мене є народний метод, я його <laughs> вичитала, хочу сьогодні спробувати проекспериментувати. Про нього я вам розповім пізніше. Залишайтесь на моєму каналі. Як ви бачите, плоди не витягнуті такі, не грушоподібні, а трошечки приплюснуті. Ну, фіолетові, зрозуміло, що плоди невеликі, бреби більше. Ось, і от зараз наступає вже їх час дозрівання. Тому я за цими ознаками і вирішила, що це цей сорт, сорт італійський. Так, готуємося до обрізання. Обов'язково вдягаємо рукавички. Обов'язково рукав довгий, тому що листя дуже шершаве і можна таке грубе, і, і можна пошкарябати шкіру. І дуже так, знаєте, добренько можна пошкарябати. І е, стрімяночку взяла, тому що до самого верху я не достану. Там так, мабуть, і є десь до, до чотирьох метрів. Ну, три з половиною, мабуть, точно. Маківочки. Так, до роботи. Обов'язково працювати з секатором, тому що біля плодиків, обрізаючи, щоб не пошкодити сам плід. Руками не обривайте. Ось таким чином. Так, рукавичку вдягаємо рукавичку і потихеньку понизу, прибираючи листя до верху.
Ну, це така робота, <laughs> я вам хочу сказати, доволі нудна, але необхідна. От бачите, тут немає плодів взагалі на деяких, на деяких гілочках. Макушечку все одно підрізаю. Так, щоб було видно. Така собі робота. Нікого не змушую до цього методу, кожен сам собі обирає. Обов'язково ще й на голову щось надягайте, бо е, молочко тече е, з обрізаних листків. Ну і такий одяг, щоб не шкода була, бо потім погано стирати це, прати. Так, ну тут роботи ще дуже багато. Я вже як підстрижу, вам покажу, що, як, що буде. Результат. Зараз, зараз от таким чином виглядає дерево. Он наверху якраз достане вже плодики. Ось так. Зафіксуємо. Залишаю дерево ось таким. Обрізала маківки, листя. На деяких навіть ось обрізала по дві, по три, по дві фіги. Так, тепер я його підживлю. Ось у мене <laughs> зольний розчин. І на цьому все. Я зрозуміла, що не наполягаю на цьому методі. Ви можете самостійно обирати, вдаватися до таких маніпуляцій чи ні.
І останній метод, яким я хочу проекспериментувати, до нього вдаються, народним його називають в Італії, на Кавказі. Це коли плодоножку цієї фіги трошечки підрізають або проколюють дерев'яною паличкою. Це імітує стрес, і рослина починає швидше дозрівати свої плоди. Експериментуйте, але ж не на всіх плодах. <laughs> Я так на гілочки на оцей спробую, подивлюся, чи дійсно тут будуть плоди швидше розвиватися, чи ні. Ну, а вам гарних врожаїв. Дякую, що були на моєму каналі. Можливо, у когось якісь будуть запитання, пишіть коментарі. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.